Ситуація навколо війни в Україні залишається надзвичайно динамічною як на полі бою, так і на дипломатичному фронті. С Ш А, за даними сі бі ес News, припинили обмін розвідданими з партнерами по альянсу «П'ять очей» у частині, яка стосується переговорів між Росією та Україною. Що може стояти за таким кроком і як це впливає на єдність союзників? На тлі цього Угорщина знову втратила постачання російської нафти через удар по нафтопроводу «Дружба». Будапешт називає це атакою на енергетичну безпеку. Тож чи варто очікувати посилення напруги у відносинах між Україною та окремими країнами Європейського Союзу? Тим часом в Україні плануються важливі зміни. Очільник О П Андрій Єрмак анонсував реформу Офісу президента, до складу якого мають, мають війти ветерани та військові з бойовим досвідом. Чому саме зараз і як це може змінити підхід до прийняття рішень у владі? Зовнішньополітичний контекст також загострюється. Reuters повідомляє, що Штати можуть розглядати можливість закрити небо над Україною як один із елементів гарантій безпеки. Але чи буде цього достатньо? Європа у відповідь на загрози теж формує нові механізми підтримки. Італія пропонує зобов'язання надати Україні допомогу протягом двадцяти чотирьох годин у разі нового нападу з боку Росії. Чи зможе такий міні-НАТО варіант гарантувати оперативну і реальну підтримку? Про всі ці події, ризики та нові сценарії будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Моє ім'я Даріна Глущенко. Друзі, я рада усіх вас вітати, хто дивиться нас прямо зараз. І, звісно, що добрий день вам, Тарасе.
Так, доброго дня.
Отже, хочу розпочати із новини про те, що сі бі ес News повідомляє про те, що С Ш А припинили ділитися з членами розвідувального альянсу «П'ять очей» розвідданими, які стосуються переговорів між Росією та Україною. Варто тут зазначити, що до альянсу ось цих п'ять очей входять Штати, Велика Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. Чи варто тут непокоїтися, коли ми читаємо такі новини? Як ви вважаєте, чи з чим саме може бути пов'язане таке рішення?
Зброю продають, гроші є, а внутрішні розбірки у них всередині взагалі нас не повинні турбувати.
Угу.
Це ж вони ж там вирішують, як вони повинні співпрацювати. Тим більше я не виключаю, що це пов'язано, щоб менше було витоків інформації в тому числі. Ну, це Сполучені Штати самі вирішують. От, цей альянс існує більше вісімдесяти років, так званих п'ятого, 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 сорок шостого року воно існує. Що, що це означає? Це фактично таке глобальна мережа прослуховування, вона ешелон називається. От, от там різні були історії, і тому я не думаю, що це взагалі якесь має значення для нас.
І так далі. Розвідку дають, зброю дають.
Мгм.
Україні хтось компостує мозок стосовно того, що вона б'є по нафтових інфраструктурах. Ні, а все інше це взагалі не має стосунку для до нас. Я думаю, що обмін інформацією і так іде. А ось, ну, там можуть бути якісь їхні внутрішні перетрубації, і навряд чи воно якось буде впливати на загальний е, контекст. Ну, тобто, зради я взагалі не бачу.
Мгм.
Я, знаєте, тут, знаєте, як завжди у нас буває, не читають там внутрішні документи, не розуміють, е, що там в дійсності відбувається, так? Е, а потім починають роздмухувати у нас часто, особливо деякі ЗМІ, які у нас просто не, просто їм не подобається Трамп, починають розгортати істерику всередині України.
Мгм. Мгм. Е, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто у своєму Фейсбук підтвердив, що Угорщина знову перестала отримувати російську нафту після удару, удару Сил оборони по нафтопроводу «Дружба». За його словами, це чергова атака на енергетичну безпеку Угорщини і спроба Будапешт втягнути у війну. Е, також він підтвердив, що постачання нафти призупинені саме через удар по нафтоперекачувальній станції у Нечі. Пане Тарасе, ми дуже часто з вами говоримо про те, що росіяни розуміють саме мову сили. Правильно ж? Чи можемо ми тут говорити, що якось такі удари, вони таки будуть впливати на ту риторику, яку ми чуємо з боку Кремля?
З боку Кремля ні, поки Путін буде при владі, він буде обстоювати ту позицію, яка є.
Мгм.
А те, що це створить проблеми російській економіці і знизить їх можливості воювати, це однозначно. Це в першу чергу удар по експортних маршрутах. Ну, на хвилинку нагадаю, що в Європу вони досі продають на шість мільярдів доларів щорічно. А це, враховуючи, що у них і так проблеми, це все ж таки невеликий, але удар для них. І нафта для росіян, енергоносії, це ж спосіб просування власних інтересів. Бо вони зашивають зазвичай в ці нафтові контракти якийсь інтерес політичних еліт, а для того, щоб в тому числі контролювати ці політичні еліти. Немає нафти, немає контролю, так, і немає можливості щось робити. Ну, Угорщина там щось теж заявляє. Ну, Єврокомісія сказала, що це ніяк не впливає на енергетичну безпеку Євросоюзу. Тим більше у угорців є завжди можливість купувати нафту а, в терміналі в, в цьому в Хорватії і в інших місцях. Вони ніякої блокаді не знаходяться. Так що, ну, там, там він не сказав, Я почитав те, що сказав там Сіярто, він, він не написав, що Україна ударила по Росії. Так?
Ні, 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 не написав, не написав.
Він сказав, через удари, ну невідомо.
Так.
Ну так невідомо. Так це ж проблеми Росії. Це ж на території Росії сталося. На території Росії сталося. Ми ж не знаємо, що там сталося. Да? Ну, от. Ну, нехай з'ясовують з росіянами, чому не прокачується нафта. Всі юридичні зобов'язання України виконані, на нашій території нічого не відбувається. Нафтопровід цілий, да? Все качається як слід. А те, що росіяни не виконують свої зобов'язання, ну так подавайте в суд в Росію, на Росію. Ми-то тут до чого?
Угу. Отак все просто у вас, пане Тарасе.
То. По, по, по документах все так воно і є. Ми-то тут до чого? Ну, тобі що, знаєте, у, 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 я думаю, що у Орбана ще когнітивний дисонанс постійно. Він так говорить, як мучають угорців, які воюють на, на, за українську армію. А тут у Києві сидить е, Бровді е, з позивним таким, який, <laughs> як це, <laughs> таким звучним мадяр, да? І ще угорською мовою, от дивіться його е, твіт є, написано: е, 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 росіяни геть там з Угорщини.
Угу.
Там, да? Я думаю, що там взагалі <laughs> вони ж самі не знають, що тут говорити. Так що це досить вдало це зробити. Це ж Бровді сказав, я, я ж говорю, позивний мадяр у нього. Мадяр, хто не знає, ну це сама назва угорців. Це ми їх угорцями називають, вони ж себе, вони ж країна Мадяраш, як, якось так вони себе називають. От, він же є угорець українського походження, так? Е, він сказав, що ну зараз знову подивимось, як ви за сорок вісім годин це відновите, так? Тому що Сіярто ж позавчора сказав, що відновилося. Ну, тепер знову припинилося. Що там трапилось, ми не знаємо. Україна виконує свої зобов'язання юридично. А далі йдіть з'ясовуйте з росіянами всі ці питання.
Угу. Угу. Е, хочу ще з вами одну тему обговорити. Bloomberg пише про те, що станом на зараз європейські лідери обговорюють зобов'язання протягом двадцяти чотирьох годин надати Україні військову підтримку в разі нового нападу Росії. Зокрема, такий варіант запропонувала прем'єрка Італії Мелоні. Італійський план фактично представляє собою полегшений, так скажімо, полегшений варіант п'ятої статті Уставу НАТО про колективну роботу. І він зобов'яже країни, які підписали двосторонні угоди з Україною, швидко домовитись про відповідь у разі нападу Росії. Чим, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи буде це Результативно, якщо про таке домовляться, які конкретні дії можуть бути, тому що ми розуміємо, що е, можна е, говорити і домовлятися дуже довго, а тим часом ворог буде просуватися і далі, і далі.
Ну, так це приблизно і означає. Це туфта називається.
Угу.
<laughs> Що вони там домовились домовлятися. Там, так. Я сказав, як нас цікавить. Ну, це, знаєте, це знову танці з бубнами європейців, які грошей давати не хочуть. Я вам сказав, як нас цікавить. Гроші на утримання українську армію, що ніяких нападів, у нас повинно бути право на превентивну роботу по території Російської Федерації. Раз, да. Від вас гроші і гарантії ядерної безпеки від Франції та Британії. От що нам потрібно. Все інше, розмови, що вони там щось будуть робити. Е, да, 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 да. Ну, ці казки ми вже чули, що вони там щось, а потім не зберуться, а потім не проголосують. У мене питання, а які санкції проти тих, хто про щось не домовиться? Їм щось за це буде?
Угу, угу. Я думаю, що ні.
Якщо нічого не буде, то плювати їм, плювати хотіли вони на нас. Плювати вони на все хотіли. Скажуть, що у нас сьогодні, у нас сієста, у нас е, е, немає грошей і все інше. Ну, це розводки називаються чергові. Нас цікавить конкретика. Фінансування української армії, фінансування українського В П К. Е, ось, і Україна мочить просто, не, не чекаючи удару, на стадії задуму, на стадії задуму нищить всі будь-які спроби напасти на нашу державу.
Угу.
От що нас цікавить. А все це інше, що там хтось буде нападати. А чого тільки в разі нападу? А, а чого зараз не можу? Так покажіть, як це працює зараз. Покажіть. Напад же стався вже. Ну так показуйте. Що ви нам тут цю мозок компостуєте? Там в НАТО не всі упевнені, що працює п'ята стаття. От, вона фактично нульова. Ось нуль, нуль на нуль вони хочуть помножити і, і знаєте, це, це з гівна цукерку, знаєте, намагатися нам продати. Ну, це все туфта, яка не працює. Все, сьогодні Мерлоні це скаже, завтра не скаже, що, що воно що немає. Далі, у нас є безпекові ці угоди, так? Там же є конкретні цифри, по три мільярда ви повинні виділяти щорічно. Питання, ну, де гроші? Де гроші? Де виконання ваших хоча б безпекових цих угод, які були підписані з вами? Тому давайте не вестися всі ці розмови, якісь там фантастичні теорії, які вони нам будуть розповідати.
Угу. Угу.
Дякуємо, ми вже наслухалися.
Угу. А от, до речі, Reuters пише ж про те, що Штати можуть закрити небо над Україною як гарантії безпеки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи краще?
Ну, те, те, те саме, те саме, те саме.
А, те саме.
<laughs> Сьогодні, сьогодні є, завтра немає. Да? У нас, у нас завтра Китай.
Угу.
Да? Ну, я сказав, це не коли не е, Це коли в українській армії американські літаки, де сидять українські пілоти, які захищають українське небо.
Угу.
А не те, що ви там щось обіцяєте, потім будете викручувати нам руки, що ми тут є, а тут немає. Да? От як це повинно працювати. Те, що обіцяють, може бути, а може не бути. Сьогодні є, завтра немає. Потім вони скажуть, що у них грошей не вистачає. Ми всі ці розмови вже чули. Ми проходили все за Будапештським меморандумом, там і все, що з цим пов'язане. Що закрити небо? <laughs> Дайте більше грошей, щоб закрити, дайте оці еф тридцять п'ять Україні. Да? От тоді подивимося, як, як це буде працювати. І дайте можливість бити по Росії. Оце буде система, щоб у них аеродромів не було і літаків. От тоді це буде працювати.
Угу. Ви згадали про еф тридцять п'ять. The Times пише про те, що європейські країни закликають Штати розгорнути в Румунії винищувачі еф тридцять п'ять в рамках гарантій безпеки для України. І от, за даними видання, це питання обговорювалось під час зустрічі голови Об'єднаного комітету начальників штабів США з військовими представниками з Великої Британії, Німеччини, Франції, Фінляндії та Італії для обговорення гарантій безпеки. Окрім цього, європейські представники хочуть, аби США також зобов'язалися постачати Україні ракети П П О «Петріот» і «Насамс», а також гарантії щодо подальшого використання американських сухопутних супутників, перепрошую, для джі пі ес та розвідки в Україні. Чи можуть не такий варіант погодитися Штати на таку пропозицію?
Ну так він же є. Зброю продають, розвідка є.
Про розміщення еф тридцять п'ять в Румунії в рамках
Ну, це, це та сама історія, що, що є, що немає. Сьогодні ці літаки є, завтра їх немає. Ну, от політають один день, скажуть, що вони забезпечили, а потім е, драпануть кудись по своїх справах і все інше.
Мгм.
От, от, от і вся історія. Скажуть, у нас немає можливості. Ну, ми це вже проходили. От на україн... в українських руках еф тридцять п'ять з українськими пілотами, з американською зброєю, оце є нормальна справа.
Мгм.
А все то інше, це туфта, вірити жодному слову не можна.
А в такий розвиток подій ви вірите, що в нас будуть американські, ті ж самі, про які ми зараз говоримо, еф тридцять п'ять з українськими пілотами патрулювати повітряний простір?
Ну, шукати інше. Я вважаю, що зі шведами треба домовлятися. У нас теж є літаки.
Мгм.
Для того, для того поля бою теж непогано. Спільне виробництво з ними робити. Американці хочуть, не хочуть, це таке. Робити власні розробки, власні З Р К робити. Сподіваюся, Міністерство оборони вже фінансує З Р К нашого виробництва, щоб не залежати від, не від С Ш А, не від кого. Тому що попередній Умеров це не фінансував. І сподіваюся, що це буде реалізовано Зараз, чим менше ми будемо залежні від будь-кого, тим краще, щоб нам не компостували мозок. Так? Що, де, коли, хтось літати, не літати. Щільна система протиповітряної оборони дає більше гарантій, ніж літаки, які будуть в Румунії. Тим більше, що сьогодні скажуть їм не збивати, наприклад. Ну, політають вони там, да. Вони збивати будуть.
Мгм.
Якщо коли напад, так покажіть, як це зараз працює. Напад же стався. <laughs> А то знову, знову, знову починають українцям компенсувати мозок, ми вже це все чули.
Мгм.
Це частина перемовного процесу, сказати, ну конкретно запитання задавати.
М.
Так давайте зараз перевіримо, як це працює. У вас же є літаки? Є літаки. Ну так давайте. Оголосіть над Західною Україною безпольотну зону. Просто, просто. От покажи. Це ж задавати запитання треба, да? А не, а не просто сидіти і слухати ці казки, що колись воно, а колись воно буде. У разі, у разі наступного нападу, вони там ще двадцять чотири години обіцяють узгодити. А якщо не узгодять? От, ну, там Італія, наприклад, говорить так, от вам підтримку нашої обіцянки два мільярда євро на депозиті в Україні сидить. Якщо ми не виконуємо свої зобов'язання, Україна забирає два мільярда євро, наприклад. Підходить таке питання? Тому що коли в договорах немає конкретного механізму примусового виконання зобов'язань сторін, ці договори можна звернути в велику трубочку і засунути в те місце, куди Трамп хоче, щоб його цілували всі країни. По-іншому воно працювати не буде. Конкретне запитання. Давайте захід України от там буде безпольотною зоною. Показуйте зараз. Росія ж напала, бойові ж дії йдуть. Ви ж передбачаєте, що бойові дії почнуться, да? Ну так бойові дії вже почалися. Давайте, показуйте.
Мгм. Друзі, нагадаю, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе панувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в тих чи інших ситуаціях. Ми постійно з Тарасом говоримо про перемовний процес, про те, як він проходить, як він відбувається, зокрема між Україною, Росією та Штатами. От в Тараса є курс «Переможні переговори, навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє підвищити впевненість, навчитися працювати з конкурентами, як вести перемовини про ціну, про умови роботи, про зарплатню, а також як протидіяти маніпуляціям, як їх розрізняти і як керувати своїми емоціями. Пане Тарасе, кілька хвилинок ще маємо. Перейдемо до Україн, до новин українських, зокрема про те, що голова Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що пропонує президенту реформувати Офіс.
Цитую Єрмака. Ідея в тому, аби суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ж ветерани бойових дій. Про це написав очільник О П. Йдеться про працівників на всіх рівнях і в кожному департаменті. І Єрмак каже про те, що президент України Володимир Зеленський вже підтримав цю ідею. Ви ж на початку нашої розмови я говорила про те, що ви і політичний експерт, і політтехнолог. От скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте таку ініціативу, як така реорганізація може в подальшому впливати, ну, наприклад, на прийняття рішень у владі?
Ну, я повністю, я повністю підтримую військових, залучення військових в державні органи влади. Моя позиція така, що чоловік, який не відслужив армії, не має права обіймати вищі посади в нашій державі. У нас повинна бути ізраїльська модель, так, яка передбачає, що кістяком, кістяком нашого суспільства є армія, в першу чергу. В армії у нас дуже багато фахівців, в тому числі цивільних, які до війни взагалі не думали, що вони будуть воювати. Далі, армія – це теж державна служба, так? І тому залучення людей до державного апарату я вітаю. Якщо президент вважає, що це потрібно, так, то значить воно так повинно бути. Це його парафія, офіс президента в даному випадку, і тому він і називається офіс президента. Ось люди, які пройшли через армію, це е, фундамент нашої державності, державного апарату. Тому що вони своєю діяльністю конкретною довели, що вони готові працювати в державному апараті, так, готові, у них є моральні устойки, зовсім інше, е, ніж у більшості державних службовців. І тому я вітаю таке, таку присутність, розширення присутності таких людей.
Угу. Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.